Чому в жіночий туалет завжди є черга, в чоловічий немає?
Ну, они там хуй сосут.
Медленно прокладки меняют.
Бо чоловіки не пісяють, ну, під себе.
Це містика, я вважаю.
Потому что мужчинам быстрее можно справляться со своими делами. Да, и женщины всегда ходят вдвоем.
І фоткаються там, знімають все
Да, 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 да.
Дівчата завжди ходять парами і там обговорюють всіх.
Голову миють дівчата.
Тому що в чоловічій не ходять, там неприємно.
Бо чоловіки нічого не вміють, а в дівчат багато можливостей.
Тому що дівчата ходять з подружками, а можна піти в чоловічий і, і оце не, не, не вийоб.
Дівчата подмалюватися хочуть.
Бо нам, дівчатам, треба трошечки більше часу.
Так а що їм туди так довго ходить? Оп, оп, все.
Бо у чоловіків все по-швидкому.
В чоловіків не дуже багато а, вихованості, от е, тому в а, жіночі туалети більша черга, от і все.
Чоловіки, вони можуть сходити в кущики, а дівчатки, вони нормальні, вони можуть сходити в нормальний туалет.
Хлопців менше.
Ні, відповіді немає на це питання.
Сама задаюсь цим питанням.